Друзі, вітаю! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на четверте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Отож, карта дня для нас на сьогодні. Що тут в нас? Сила. Старший аркан сила, а на дні колоди справедливість. Два старших аркана. Хм. Сьогодні буде важливий день. Старший аркан сила – це вогонь. Так що сьогодні може бути вогонь. Будьте обережні, уважні. І девіз аркану сила, сили вистачить на все. От мені здається, що <laughs> це головне, що потрібно знати. Що сили вистачить, щоб не відбувалося. Сили вистачить зрушити ситуацію, яка не рухалася. Якщо ви хворіли, зле почувались, то сили вистачить перебороти, впоратися зі всіма проблемами. Це внутрішня сила, це відчуття такої ось впевненості, оптимізму. Я знаю, я можу. Бажання діяти. Ну, важливо по силі відчувати цю силу. І якщо ви маєте, ну, працюєте з людьми в колективі, ну та будь-де не тиснути, тому що по силі можна не відчути оцього натиску. Будьте уважні з дітьми своїми, тому що можна ось так сила, ну це дуже потужна сила. І тому можна бути вимогливим, можна бути ось таким, бо, бо я так хочу, давай вже і зараз. Тому обережно з силою. На дні колоди справедливість. Справедливість – це в нас закон і порядок. Кармічна карта. Чесність. От по справедливості важливо бути, важливо бути чесним і дотримуватися закону, тому що, ну, миттєва карма. Також це державні установи. Будь-які. Справедливість – це ясність в якому, в якомусь питанні. Ясність, можливо, Документи, так, ви якісь оформляєте, чи ви прийшли в державну установу за документами, це, можливо, може бути суд, тому що це також юристи, адвокати, судді йдуть по цій карті. Ну, одруження, розлучення, судові справи, можливо, народження, і ви берете довідку про народження, поліція, ну, всюди, де от закон, порядок, ясність. І от, можливо, тому вам потрібна сьогодні сила, тому що, щоб впоратися і в державних установах, і взяти те, що ви потребуєте, довести те, що ви, можливо, доводите, от справді потрібна сила. Відстояти те, що ви, ну, в кожного своя ситуація, тому підставляйте, що саме по, по справедливості відбувається, чи це у вас судове засідання, чи це стосується державних установ. І от ви впораєтеся, ви, вам хватить сили від, відвоювати, відстояти, взяти ту довідку, чи довести те, що ви хочете, надати ясності. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати. Що нам буде сьогодні допомагати? Що тут у нас? Двійка посохів. Допоможе двійка посохів, що буде вибір. Двійки – це завжди про вибір, і ви його зробите. Ви чітко знаєте, що ви хочете. Куди йти, можливо, що обирати, що говорити. Ну, це стосується будь-чого. Але, можливо, був вибір, можливо, сьогодні перед вами стане вибір. І ви його зробите. Вам, ну, можливо, від того, що буде з чого обирати, ви зробите найкращий вибір. Цей варіант буде для вас най, найкращий, найрезультативніший, ну, найвигідніший. А що буде заважати?
Що нам буде заважати? Ой, вежа! Три старших аркани сьогодні. Ой, любі мої, день сьогодні дійсно важливий. Заважати буде, що щось піде не за планом. Бо вежа – це коли блискавка влучає. А блискавка вона не питає, готовий? Можна? Вона просто влучає. Ось от така спонтанність, непередбачуваність буде заважати, коли потрібно міняти стратегію, міняти плани. Отож, майте план Б. Якщо ви щось сьогодні важливе робите, втілюєте, задумали, продумайте собі різні варіанти, тому що, ну, вежа в позиції, що вежа і так неприємна енергетика, коли блискавка влучає, все руйнує. А ще в мінусовій позиції, що буде заважати, ну це, це дуже неприємно, це, це може вас, ну, вибити з колії. Добре, що є сила, от чудово, особливо в такому, в такій позиції, коли вежа, і ви впораєтесь. Що б не відбувалося, ви впораєтесь, вам вистачить сили. І, ну, як би не було тут боляче по вежі, що би не зруйнувалося, пам'ятайте, по вежі воно зруйнується в будь-якому випадку. Просто, ну, можливо, ви не розраховували, не сподівалися, що саме сьогодні. Бо блискавка руйнує те, що вже має тріщини. Просто вона прискорює цей процес. Ну, давайте заховаємо вежу під е, силу. Заховаємо. Що ж, мої любі, ось такий сьогодні день, таке передбачення. Я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, тому що все ж таки вогняна карта та ще й старший аркан. Я бажаю вам вдалого дня, щоб сьогодні все зрушило з місця, що, що, от, що ви намагалися зробити, втілити, сказати, а не вдавалося, постійно щось заважало. То я бажаю, щоб сьогодні вам нічого не, ніщо, ніхто не заважав. Щоб все вдавалося, щоб ви відчували ось таке піднесення, бажання. Я все можу, я все зможу. Щоб ви все встигли, все зробили, все втілили. Я бажаю вам гарного настрою, я бажаю вам радості, я бажаю вам втілень, успіху, перемоги. Дякую, що ви в мене є.
Чекаю на зворотній зв'язок. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто ще не з нами, приєднуйтесь. Почуємось, мої любі, па-па.